Знову кличу в казку, тільки тепер про Снігуроньку. Нагадаю якісь окремі елементи сюжету тієї казки, яку створив Олександр Островський. І спектаклі йшли на сценах багатьох театрів, але неможливе наше життя, неможливі кінофільми, неможливі і театральні вистави без музики. То Петро Ілліч Чайковський і створив музику до цієї казки. Казки про е, тендітну, про ніжну, про слухняну дівчинку Снігуроньку. Вона зростала у сім'ї, де не було, Господь не давав діток, а на старості років ось народилась у них Снігуронька. Правда, це була особлива дівчинка. Те, що вона була працьовита, те, що вона була слухняною, те, що вона була уважною, чуйною і лагідною до людей, зачаровувало всіх. Але небагато хто знав, що є одна умова, при якій може ця дівчинка жити на цьому світі. Вона не знала кохання, і вона не могла появлятися перед промінням сонця. Інакше Снігуронька розтане. Може, захочете прочитати цю казку? Будь ласка, а зараз звучатиме музика. Це буде Андантіно з музики Петра Ілліча Чайковського до казки Островського «Снігуронька».
Підем, підем, підем. Пісня кончається, ми быстренько додому. Я зараз просто здибнусь.
Це і все і на YouTube. Оце зараз доскачую і быстро це все на YouTube. Воно не бісить. Я пишу просто симфонічний оркестр, і все. Скучно.